Усім великий і щирий привіт! З вами програма «Ангелятко» та я, її ведуча Діана Горбяк. Тож сьогодні я вам розповім багато чого цікавого про Кирилів та Валерій. Тому слухайте! Ім'я Кирило прийшло до нас з давньої Греції, а означає воно «владика». Є ще інша версія. Вважають, що ім'я прийшло з Персії і означає «сонце». Кирило надзвичайно допитливий. Він захоплюється майже всім і хоче знати все на світі. У дитинстві він справжнісінький чомучка. Йому цікаво, чому літають літаки, чому цвірінькають горобчики, чому листячка жовтіють. Кирило цікавиться всім, а ще він дуже розумний, тому може стати прекрасним архітектором, юристом, лікарем, економістом і навіть суддею. Хлопчик має дуже гарну пам'ять, швидко вчиться читати і любить різні книги. А де ж ще шукати відповіді на питання допитливого Кирилка? Кирило любить не тільки увагу оточуючих, а й похвалу. Тому завжди розказує про свої успіхи. Намагається зробити все якнайкраще, гарно виглядати, виявляти хороші манери. Кирило завжди усміхнений. Його люблять вдома і в школі. В історії збереглася пам'ять про багатьох людей з ім'ям Кирило. Ось, наприклад, святий Кирило, один із засновників абетки. Так звуть актора Кирила Плетньова, співака Кирила Андрієва. Та що ж тут говорити, навіть український богатир змієборець з казок і мультфільмів називається Кирилом Кожум'якою. Ось такі цікаві ці Кирилки. А ще я вам обіцяла розказати про гарне та милозвучне ім'я Валерія. Тож слухайте. А походить це ім'я з латинської мови і означає бадьора, міцна. Маленька Валерія має дивний характер, але все залежить від того, з якої ноги вона встала. Дівчинка може образитися, а через деякий час стане радісною і безтурботною. Але Валерія дуже весела. Їй подобається танцювати, співати та розважатися.
Валерія весела і з хорошим почуттям гумору. А ще це дуже таємнича дівчинка. І ти ніколи не вгадаєш, що в неї на думці. Валерія дуже любить спілкуватися з дітьми і дорослими, і тому мріє стати вчителем чи навіть екскурсоводом. А ще Валерія любить фарбуватися, робити стильні зачіски, тому професія перукаря чи косметолога точно для неї. Нещодавно дізналася, що ж є талісманом для імені Валерії справжнісінький смарагд. Цей дорогоцінний камінь оберігає всіх Валерій і приносить їм щастя. Ви знаєте, що дівчатка з цим чудовим ім'ям святкують іменини у червні. Тому не забувайте привітати всіх Валерій з Днем Ангела. А ви знаєте відомих людей з ім'ям Валерія? Я вам нагадаю. Так ось, прекрасна співачка Валерія, популярна ведуча Валерія Кудрявцева, акторка Валерія Скороходова, гімнастка Валерія Максюта. Валерія досягає успіху у всьому, бо це ім'я для талановитих і обдарованих дівчаток. Ось так ми познайомилися з іменами Кирило та Валерія. Але стрілочки годинника швидко рухаються вперед. І нам вже час прощатися. З вами була я, Діана Горбяк, та програма «Ангелятко». Пока!